Бути чи не бути? Оце питання. А точніше, бути чи не бути німецькому Таурусу на озброєнні в ЗСУ.
А у чому, власне, питання?
У тому, що ці далекобійні ракети нам дуже потрібні. Але німецькі політики все ще розмірковують, давати нам їх чи не давати. У наступному сюжеті думка експертів про наші потреби і наші перспективи з Таурусами.
Стоп-слово «Таурус». Ракети, що стали причиною суперечок у німецькому парламенті.
Це включає в себе Таурус чи ні? Так чи ні?
Відповіді немає і досі. Німецький парламент проголосував за передачу Україні далекобійного озброєння, але якого – в документі замовчують.
Це дуже далекосяжна зброя.
Що відомо про німецькі крилаті ракети «Таурус» і коли на них чекати? Про них говорять давно. Ще коли британці передавали «Шторм Шедоу», ЗМІ та українські військові згадали про схожі німецькі боєприпаси. Запас льоту 500 і більше кілометрів, висота польоту до 30 метрів, тобто дуже низько. Швидка і маневрена, здатна огинати рельєф. Це далеко не всі характеристики німецької ракети, але основні. За словами німецького міністра оборони Бориса Пісторіуса, у ФРН налічують 500 таких ракет, половина готова до використання. Потрібно тільки запрограмувати і дозволити передачу. А з цим розгорнулась справжня парламентська епопея.
У цій ситуації я хотів би дізнатися від канцлера Шольца, в чому зараз полягає велика проблема з постачанням ракет «Таурус». Ніхто не знає, ніхто.
Бо одразу декілька німецьких партій закликали німецького канцлера якомога швидше надіслати в Україну німецькі далекобійні ракети. Але відповідний законопроєкт Бундестаг розглянув лише всередині лютого зі специфічною поправкою.
У запиті міститься фраза «постачання додаткових далекобійних систем озброєння та боєприпасів». Це включає в себе «Таурус» чи ні? Так чи ні?
В самому документі слова «Таурус» немає. Чому? Пояснень парламентарям міністр оборони Пісторіус так і не надав, але наголошував на необхідності голосування. До того ж, очільник Міноборони ФРН нагадав про відповідальність перед українськими партнерами.
Це досить трагічно, що ми місяцями сперечаємося про те, чи повинні ми задовольнити прохання України про постачання крилатої ракети «Таурус» на додаток до інших систем озброєнь.
До «Таурусів» потрібні додаткові системи озброєння, тобто літаки. Німецькі крилаті ракети не розраховані на радянські Су та американські Ф.
Крім того, що отримати Тауруси, там треба розуміти, на чому їх ми будемо використовувати, чи ми будемо модифікувати свої Су-24, або нам нададуть якісь інші типи літаків, які б могли б їх носити. Якщо казати про готові літаки, які можуть підняти ці літаки, то це шведські гріпони. F-16 треба буде теж переобладнувати. F-16 мають з собою вже в комплекті ракети JASSM, які теж можуть використовувати на відстанях 300, 600 і 1000 кілометрів.
Хоча і британські Storm Shadow, і французькі скальпи теж не орієнтовані на радянські винищувачі, втім повітряні сили ЗСУ пристосувались і успішно виконують бойові задачі. А як щодо німецьких таурусів, куди зможемо ними бити?
Ми можемо цими ракетами, наприклад, нищити ворожі аеродроми або скупчення техніки, або якісь більш важливі об'єкти. Але ж знов-таки тут є така характерна ознака, чи дозволить нам наші західні партнери використовувати безпосередньо ці ракети по території Російської Федерації, чи лише тільки по тимчасово окупованій території України.
Скоріш за все, не дозволять. Принаймні поки що. І це головна причина затягування процесу передачі ракет.
Це дуже далекосяжна зброя, і те, що робиться в плані контролю цілей і супровідного контролю цілей з боку британців і французів, не може бути зроблено в Німеччині.
Weite Die Franzosen gemacht wird, kann in Deutschland nicht gemacht werden. Weiß auch jeder, diesem System auseinandergesetzt hat.
Кожен, хто мав справу з цією системою, знає це.
Was wirklich mir fehlt, ist Munition auf allen möglichen Längen und Distanzen, aber nicht entscheidend diese Sache aus Deutschland.
Чого не вистачає Україні, так це боєприпасів на всіх можливих відстанях, але точно не цієї зброї з Німеччини.
Передавати ракети чи ні – остаточне рішення ухвалить канцлер Олаф Шольц. Проте наразі головним завданням він вважає нарощування виробництв бронетехніки та снарядів для Сил оборони України.